Вітаю всіх на каналі Граблі два нуль. Сьогодні ми знову на ділянці. І у нас наступний список робіт на сьогодні, який ми хочемо зробити. По-перше, ми продовжуємо палити всякі гілки, які валяються на ділянці. Наш крематорій працює, не зупиняючись. По-друге, якщо ви дивилися в минулому випуску, я додам посилання тут чи тут. У нас залишилися на ділянці невивезені пеньки. Давайте я вам покажу їх. Ось. Сьогодні буде автомобіль грузовий їх вивозити, і цю кучу сміття теж забере. І під ними розрівняє. Тобто екскаватор сьогодні знову буде працювати. А також я вже дещо зробив. Бачите, там повалені маленькі деревця, молодняк, тому що у нас один кут ділянки знаходиться в молодняку, і ну, щоб можна було стрічку натягнути, я там зараз розчистив. І виходить, у нас потрібно отой кущ лозу трішки розчистити, щоб можна було вже, щоб проглядався рівна лінія між кутами. А також між тим кутом і, і ось цим кутом, там де біла стрічечка натяг, е, намотана, теж оцю лозу треба буде попиляти. Вспіємо, не вспіємо, я не знаю. Е, і поки ми це будемо робити, е, я замовив ще три, три машини, е, три КАМАЗа е, цегляного бою. Е, на дорогу він висипле, вже одна машина висипалась, ще дві. Чекаємо, і трактор його буде розгортати, планувати, щоб була дорога нормальна, щоб можна було машинами заїхати, сусід, щоб сусідська машина могла заїхати, там багато дітей, їм треба речі носити. Коротше таке. Займаємося. Сьогодні займаємося, хочемо вийти на нульову відмітку, коли ділянка повністю готова до початку будівельних робіт. Тому сідайте зручніше, заварюйте чай і спостерігайте.
Мать теж сьогодні в ділі. Он мала каже, буду допомагати. Морально. Вдягнута в біле, ну все як треба. Така грязнотень ще після дощу, але, коротше, допоміжна моя дівчинка. Вот. Сьогодні якось холодно, буду грітись біля вогню. Багато чого є палити. Ну, всяке гілля, всякі купа всього можна палити. Ну, сміття вже будемо вивозити, тому сміття я вже не буду палити. Так гарно.
Тепленько тут так. На вулиці градусів шістнадцять-вісімнадцять, мабуть. Ну, для серпня, звісно, це так прохолодно.
До речі, ще знайшов великий пеньок не викорчований. Сьогодні теж поставимо задачу трактористу, щоб викорчував цей пеньок, бо він дуже великий. Тут теж буде така ямка солідна після нього. Ось цей кут ділянки, який був тут в молодняку. Ось стовпчик, і виходить, що... Зараз я наближу. Ну, там от знаходиться стовп, але межа ділянки, вона, виходить, за оцим от е, кущом. Ми туди будемо прорізатись. А також інша межа ділянки, ось отак от теж треба прорізати оцю лозу. Будемо цим і займатися. Закінчив розчистку е, між стовпчиками по межі е, молодняка. І ось о, можна, я так от стану, зараз візьму кадр. Е, от там от біленький такий пов'язаний цей е, стовпчик, тобто рівна лінія. Все, я розчистив. Десь я метр взяв сюди, щоб був такий проходик, наче взагалі можна було б ще на два метри зробити, але зараз хочеться сьогодні вже натягнути стрічку, щоб було більш наглядно. Потім можна дочищати ще, то таке, сюди трактор ще буде приїжджати не раз. Але станом на зараз хочеться зробити, щоб були чіткі межі ділянки. Ну, от ця межа, яка була у молодняку, оцей кутик, ми його розчистили, це готово. Ставимо галочку. Ну що, друзі, продовжуємо розчищати е, пряму лінію, пряму видиму лінію між кутами е, ділянки. Значить, е, ось як бачите, я пройшов буквально десять метрів від цього стовпчика. Е, цей кущ, тут лоза. Е, і півбіди було б, якби це була просто лоза. А вона ще переплетена хміль, е, чи, чи це хміль, чи це я не знаю, що плететься по ньому, і воно все заплетене. І коли ти сюди забираєшся, такий вид, ніби у Стівена Кінга фільм попав ужасів. Ось. Але ми боремося за допомогою пилки і секатора. Секатор – це просто незамінна річ в, в цьому, тому що ти нажав кнопочку, воно відрізало. Якщо зараз не відрізало, то відрізало за два, за три, за чотири рази. Лоза дуже добре ріжеться, вона м'якенька і секатор її дуже добре бере. І оці ліани, які плетуться, вони теж добре ріжуться, тому хочеться його максимально так нормально підчистити.
Ну, працюємо. Е, залишилось не так багато, я вже плюс-мінус бачу фінішну пряму. Е, скоріш за все, оцю всю лозу прийдеться вирізати. Зараз ми всю не виріжемо, тому що на це вийде багато часу. Але з часом ми це все вичистимо, тому що воно нам буде заважати. Е, потім, коли прийде час, екскаватором його видірнемо, ці коріння. Е, ну, такий план, я, я так бачу це зараз, тому що залишати його так, як воно є, е, поки що я не бачу сенсу. Побачимо, ми проріжемося, натягнемо ленточку, і тоді буде видно, що куди рухатись. Бо за межа, за межами е, ділянки, ну, треба, щоб якось метр, півтора-два було теж чистих, щоб можна було об-, обійти його, щоб воно на ділянку тобі не, на, не засівалося, не мусорило, бо тут будуть дерева більш такі культурні рости. Ну, планується так. Так, друзі, продовжуємо працювати. Е, прочистив я е, там, де дерево росло, е, гілки, все поза-, поприбирав і вже нібито залишилось е, не так багато, але тут росте висока така трава, е, чагарникоподібна, і вона дуже товста. Зібрав спочатку косу е, з лескою, а вона її погано бере. Поставив пилку, пилкою. Зараз буду пиляти пилкою, тому що, ну, звичайною косою не бере. Хороша річ, така коса електро, да, з пилочкою, сорок зубів, ріже, як бачите, і невеличкі деревця теж зрізає, і хорошо йде. Е, тому зараз я думаю, що я... Головне не повернути в сторону і не це, не увлікатися, тому що можна як почати косити, то зайти далеко. Е, так, тут начебто оці дві берізки не повинні попадати. Зараз я їх акуратненько обойду і пойду далі косити. Так, зараз дивлюсь. І ніби я бачу вже, ніби видно. Зараз будемо пробувати натягувати е, лен-, ленточку. Ну що, друзі, пішли подивимося, як виглядає наша дорога зараз, е, яку підсипали і розгорнули. Е, давайте дивитися.
Ну що, як ви думаєте, заїду я сюди машиною чи ні? Наступного разу подивимося. Так, далі ще пройдемося по дорозі до кінця вже. Я зараз сам. Ну і в іншу сторону. А як же? Підемо подивимося до кінця.
Ну як?
Нарешті ми вдома.
<laughs> Ну як дорога?
Ну, так, ще треба поработати над дорогою.
Ладно, добре.
Ну що, друзі, завершився ще один день роботи на ділянці. Що ми сьогодні зробили, ми вам показали. День був довгий, важкий, непростий, насичений, багато зробили. Відчувається якась завершеність в роботах. Є ще що зробити, є мілочовка, глобальні речі зроблені. Тобто сказати, що ми, ми вийшли зараз на нульову відмітку. Да? Тобто у нас розпланований, розпланована ділянка готова для будівництва. Да, не вивезений ще, де кучка мусора ще є, вона не вивезена Ми її вивеземо. Там це чепуха, можна сказати, і по грошам, і по, і по цьому, і по роботам. Що далі? Які наступні кроки, кроки далі? Далі треба зав-, тепер завести землі. Тобто ми зараз вивозили, тепер завести землі, трошки підняти рівень ділянки, розпланувати вже землею поверх, там не ідеально зараз майданчик рівний, розпланувати його. І можна розбивати вже, далі вже можна йти декілька треків одночасно. Тобто можна копати під цей, під забор, копати фундамент під будинок, підчищати, обов'язково ми будемо підчищати дорогу, щоб вона була адекватна. Тобто приїдемо, прямо от, це треба виділити день, повикладувати тут кирпичики всі красиво, познімати, щоб не чирхало ніде автомобіля дніще, порозбивати отакі валуни великі перфоратором. Це ми все зробимо, на це треба час і натхнення. Ми будемо цим займатися. Тому дякую вам за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. Продовжуйте спостерігати за нами. Нам буде цікаво почути ваші коментарі, поради, якісь критику конструктивну теж. Поширюйте відео. Дякую всім, всім гарного дня і слава Україні!
Цікаво. Ви знаєте, як пахне смажений кабанчик? Е, от тепер так пахну я, тому що тільки щойно я обпалила собі а, брівки мої замечательні і реснички. <laughs> Поки палила а, смі... ну, не сміття, я палю вже дерево, тільки дерево. Але, коротше, печаль случилась со мною. І це боляче. Привіт ще раз. Що вам сказати? Що сьогодні я а, працювала як папа Карло. А, а хто, дехто просто бігав по участкам сусіднім. Я вам от точно кажу. А, ну, може, я трішечки менше працювала, ніж трактор. Так що, коротше, вам по секрету.